І давайте ми з вами заслухаємо от Сумський державний університет. У нас присутній е, Денис, е, Денис так, Смоленніков. Да? Денис, будь ласка, от е, свої враження від участі у цьому рейтингу, ну і відповідні от питання вже Віктор Іванович вже, можна сказати, задав вам таке питання.
Вітаю, колеги. Сподіваюся, що мене чутно. Знову ж таки, питання задано, будемо відповідати. Стосовно верифікації, чесно кажучи, ми не перший рік беремо участь в рейтингах Times Higher Education, і Сумський державний університет станом на сьогоднішній день є лідером в основному рейтингу Times Higher Education World University Rankings і, відповідно, теж брали участь і в рейтингу онлайн-навчання. Чесно кажучи, найбільш складною була верифікація даних в цьому рейтингу. З одного боку, він новий і методологічно не завжди він зрозумілий був. А з іншого боку, організатори ще на рівні редагування методології, коли вони вперше збирали дані, відповідно, вони намагались також цю методологію удосконалити і фактично ми методологію побачили тільки тоді, коли рейтинг був оприлюднений. Так, більшість показників вони верифікують на аномалії, вони порівнюють з загальним контингентом, можливо, порівнюють з даними, які подаються в інші рейтинги. Ну, у мене переписка з колегами з Times Higher Education, ну, десь до п'ятнадцяти-двадцяти листів була саме по цьому рейтингу. Тому вони відповідально відносяться до верифікації даних, водночас збирають дані в відкритих джерелах, тобто в них є з одного боку порівняння з ретроспективними даними по закладу, з іншого боку вони порівнюють з іншими закладами в рамках країни, ну і, звичайно, що порівнюють з відкритими даними, які можуть знайти на сайтах університетів тощо. Щодо власних вражень від рейтингу, ну, чесно кажучи, не всі показники, як на мене, увійшли до фінальної методології. Методологія, ну, наприклад, наприклад, вони на подачі даних запитували показник щодо кількості програм дистанційної освіти, які реалізуються з зовнішніми колабораціями, тобто або з бізнесом, або, можливо, якісь подвійного диплому програми тощо. Я, чесно кажучи, не побачив в фінальній версії методології, щоб цей показник був врахований. Хоча в нас він нульовий, я не знаю, як у колег, можливо, поділяться, і, можливо, вони навпаки втратили від того, що такого показника немає.
Так, дійсно, у нас найкращий результат в цій вибірці по, по показнику результати. А цей показник, він складається з двох частин, і те, що ми вже обговорювали. Перша частина – це рівень прогресу студентів, друга частина – це рекомендації студентів. Так ось, прогрес студентів, за нашими статистичними даними, у нас дійсно непоганий, дев'яносто чотири відсотки. І знову ж таки ми сьогодні обговорюємо онлайн-освіту, десь, можливо, згадуємо масові онлайн-курси. І а, ви знаєте, що як тільки масові онлайн-курси запускали, то а, десь на рівні десять відсотків було а, тих а, здобувачів, які успішно завершували цей курс, тобто доходили до завершення. І в цьому плані дев'яносто чотири відсотки здобувачів, які навчаються за дистанційними технологіями і завершують успішно навчання, це, як на мене, дуже-дуже непоганий показник. Він, звичайно, що статистично підтверджений, і його можна завжди перевірити, в тому числі і в ЄДЕБО. А щодо другого показника, рекомендація студентів, це знову ж таки анкетування. По анкетуванню не так легко було його забезпечити, тому що Times вимагає мінімум п'ятдесят заповнених анкет, і тому дуже багато закладів, саме репортерів, ті, які не подолали ці п'ятдесят заповнених анкет. Водночас, і як рекомендація колегам на майбутнє, Times Higher Education при при опрацюванні цих анкет вони відкидають штучно завищені показники, там дев'ять-десять, якщо на всі, від, на всі запитання були відповіді. Також вони відкидають ті, які, анкети, які заповнювались менше, ніж дев'яносто секунд. Тобто це запитування просто буде прибрано. Ну, знову ж таки, тут дякую нашим здобувачам. У нас досвід реалізації дистанційної освіти вже більше ніж десятиріччя, вже навіть майже два десятиріччя. Ми маємо і власну платформу, ми не користуємось Moodle, Canvas, у нас є власна платформа MixSumDU, і більш того, ми в зв'язку з воєнним станом і вимогами часу ми цю платформу MixSumDU з минулого року зробили єдиною платформою як для дистанційної освіти, так і для змішаного навчання, і, відповідно, здобувачі як за заочною, дистанційною формою, так і за денною, вечірньою формою теж користуються цією єдиною платформою. Ну, як на мене, це знову ж таки дуже зручно для здобувачів і, можливо, це вплинуло на те, що вони рекомендують нашу платформу, наш підхід іншим здобувачам, і саме це в анкетах відмітили. Знову ж таки, якщо є будь-які питання щодо нашої діяльності, якщо є необхідність, у мене там є а, два невеличких відеоролика про нашу систему дистанційного навчання в тому стані, яка вона зараз вона є, такого промо. Якщо є така необхідність, теж можемо їх подивитися.
Посилання ви можете нам дати? У звіті ми тоді до звіту ми зробимо відео з цього засідання і додамо ваші ролики до...
Я вам, я вам перешлю тоді в соціальних мережах, жодних проблем.
Добре.
Так, так. Якщо є питання, задавайте.
Так, колеги, питання. Да, Віктор Іванович.
Да, дякую, цікаво, дякую за досвід. Я так зрозумів, от коли ви сказали дев'яносто чотири відсотки успішності, то, грубо кажучи, всі ті, хто вчаться в нас так само на денній, ну, в дистанційному режимі, і якщо ми відрахували там шість відсотків, це, це є той відсоток успішності, прогресу. Бо більше ніяк, ну, ніяк більше, бо прогрес це ж, якщо порівнювати, наприклад, офлайн з онлайн, а тут виходить
А, да, вони... А, що? Ні, ні, ні. Дивіться, по-перше, в цьому рейтингу вони не збирали жодних даних щодо освітніх програм, які а, реалізуються звичним нам чином.
у нас всі дистанційно, да, в Харкові, да.
Тобто мова йшла, ні, і тут ми подавали саме студентів дистанційної форми навчання. Тобто ті, які навчаються безпосередньо не за денною формою, а саме за дистанційною формою. У нас є дуже широка мережа центрів дистанційної комунікації.
Ага. Я, я зрозумів, пане Денис, а у вас є ліцензія на дистанційну форму? От я ж за це і питаю.
У нас є і ліцей, більше того, окремо ж ліцензування.
Для дистанційної форми, а можна тоді покликання, щоб я подивився і нашому керівнику показав, що тут, що таке?
Може, можете, ви можете зайти, ви можете зайти на ЄДЕБА, на інфо ЄДЕБА, вступ ЄДЕБА, і побачите, що низку освітніх програм, конкурсних пропозицій в нас саме за дистанційною формою.
Пропозиція, я розумію, мені ліцензія цікавить, як ви її отримали, це по-перше. А по-друге, коли я писав, питав там за підтвердження, от там, наприклад, був такий параметр, скільки персоналу там на одного студента забезпечувальних. Як рахувати той персонал? Бо це можуть бути працівники дистанційного центру, а можуть бути там секретарі кафедр. І так само вони ж працюють зі студентами.
Це два, це два окремих показника. Один показник – це науково-педагогічний персонал, який саме забезпечує а, навчання. І тут ми брали, чесно кажучи, по кожному предмету за двадцять другий рік навантаження. Звичайно, що так як це в нас дистанційна освіта, то там в більшості випадків не було лекцій та практик, Частина у нас реалізується лабораторних робіт саме для технічного спрямування. Якщо казати про ту ж саму там бізнес-освіту, звичайно, що там були години виключно на підготовку кваліфікаційних робіт, на практику виробничу переддипломну і години, які стосувались консультацій. А, тому це в нас навантаження було по науково-педагогічним працівникам, і звідки ми розраховували знов-таки штат ен пе пе, який в нас забезпечує всіх наших дистанційщиків. Другий показник, то, що ви питаєте, це а, окремо Таймс питав про а, персонал, ну, так званий супроводжуючий, або вони називають його F T E of Support Staff. Тобто це той персонал, який безпосередньо працює в нашому деканаті, який працює з дистанційщиками, плюс ті колеги, які безпосередньо займаються платформою дистанційного навчання, і в нас є відповідний організаційний, організаційно-методичний центр дистанційного навчання. Тобто ці, ці люди, відповідно, їх доля ставки, вона пішла в другий показник, який був про а, безпосередньо цей support staff.
Так, але ж я коли кажу про підтвердження, вони ж не бачать штатний розклад персонально на сайті університету, розумієте? То як от підтвердити, що така пропорція?
А, справа в тому, що далі вони а, безпосередньо можуть надіслати запит, якщо ви не доведете, то ви будете потрапляти в той чорний а, список, про який а, сьогодні ми вже говорили. Тобто, якщо на етапі подачі жодних доказів дійсно вони не вимагають, тобто тут є довіра, ну, презумпція невинності, так? Тобто ви подаєте там сто осіб, окей, нехай буде. Далі вони виявляють, що це неправильно. Ну, наприклад, ви подали сто, я подав п'ять, колеги три, чотири і так далі. Тобто ваш показник в десять разів більше, ніж а, друге місце по всьому світу. Ну, звичайно, що тут щось не те. Вони вам напишуть листа, так і так, перевірте і надайте докази. От тоді вже буде сенс надіслати їм перелік викладачів, перелік колег, які це безпосередньо роблять. Ну, буквально там тиждень тому а, по іншому рейтингу, рейтингу Impact, у мене було листування з Таймсом, а, вони ну, не повірили і знову ж таки а, моєму знач-, значенню, яке стосувалось кількості осіб на кампусі. Тому що кількість осіб на кампусі нами було показано значно менше, ну, ніж, наприклад, контингент здобувачів та а, персоналу а, закладу.
Пояснюємо, що відповідно до методології пункт такий-то, ви просите показати тільки фактично тих, хто перебував на кампусі. двадцять третій звітний рік, повномасштабне вторгнення, двадцять сім кілометрів від Сумського державного університету до кордону, відповідно і до фронту. Звичайно, що в нас немає цих людей безпосередньо на кампусі. Ми спрогнозували, що ця кількість таким-то чином була розрахована з урахуванням того, що наш медичний інститут навчається офлайн, всі інші навчаються онлайн, викладачі, такий-то відсоток за кордоном, такий-то відсоток там, і ми цю статистику знову ж таки маємо. Ми показуємо, да, жодних проблем не маємо, отримуємо через пару днів відповідь, питання знято, ваш показник враховано, жодних питань.
Дякую, зрозумів.
Будь ласка.
Так, ще у когось питання є? Нема, так? Ну, дякую за цікаву інформацію.
М- Можна? Доб- Добрий день, можна запитання?
Так, будь ласка, будь ласка.
А підкажіть, будь ласка, ну я не, не зовсім вам і розумію с- ситуацію, бо не приймала, ну, не, не приймала участь. Скажіть, будь ласка, якщо оцей рейтинг онлайн-курси по університету приймають усі, які існують, чи за певними спеціальностями?
Вони вимагають, що це мають бути освітні програми, які викладаються щонайменше сорок відсотків онлайн і пропонуються і рекламуються саме як онлайн. Тобто тут мова йде не про денне навчання, в першу чергу тут мова йде про дистанційне навчання, про програми, які ми продаємо як ті, які не передбачають жодним чином, в чому ж різниця між тою ж заочною формою.
Ага.
Тобто не передбачається, що відповідно є начитка і так далі. Більш того, наприклад, ми програму дистанційного навчання реалізуємо не посеместрово, а ми відкриваємо доступ на всі курси на один рік. Тобто у них фактично сесія один рік саме дистанційна. Тобто ми підготували для них контент, є тренажери, є е, віртуальні лабораторії, і вони опановують курс безпосередньо на платформі, яка знову ж таки розроблена університетом.
Тобто це окремий курс, дистанційний окремий курс, який по факту не є тією освітньою програмою, за якою навчаються студенти, ну там на певній спеціальності, грубо кажучи.
Оцінюється саме освітня програма, яка реалізується в рамках якоїсь спеціальності. Тобто оцінюються не окремі дисципліни, ні.
Дякую.
Оцінюється освітня програма. Більше того, Times Higher Education бере за основу одинадцять галузей. Тобто вони оцінюють не тільки загальний показник по університету, вони оцінюють безпосередньо по кожній галузі, потрібно всі ці показники е, продемонструвати. Якщо брати наш університет, то ми реалізуємо дистанційне навчання в галузі бізнес та економіка, computer science, engineering, право і social sciences. В інших отраслях, ну, наприклад, медицина або освіта, поки в нас там дистанційки немає, life sciences, physical sciences.
Угу. Ветеринарна медицина також немає.
Ні, ну, ну складно зробити безпосередньо.
Я зрозуміла. Дякую, пане Денис. Дякую. Я зрозуміла.